Висока загроза ракетних та авіаударів, а ще численні обстріли прифронтових населених пунктів та прикордоння. Головні цілі противника незмінні, кажуть у Генштабі. Це отримання повного контролю над Донецькою та Луганською областями. Для цього ворог збирає основні сили біля двох регіонів, щоб провести наступ. Докладніше про ситуацію оперативну будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, от власне росіяни знову намагаються йти в наступ в, на Донецькому напрямку, саме біля Вугледара, Мар'їнки, Опитного, Бахмута. Про це повідомили у Генштабі. Також вони намагаються йти і в наступ на Луганському напрямку. От голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай повідомив, що росіяни спробували йти в наступ в напрямку Сватово-Кремінна. Яка от зараз там ситуація?
На мій погляд, із листопада місяця стратегічно нічого не змінилося. От як вивели вони велике бойове угруповання із правого берега Херсонщини і сконцентрували його в першу чергу на східному плацдармі. І тут направді є як політичний, так і суто воєнний аспект. Політичний. Вони зазнали цілої низки поразок, треба показувати хоч якусь динаміку успіху. Плюс Путін уже не знаю, який сьомий чи восьмий раз віддав наказ таки виходити на ці адміністративні лінії Донеччини і Луганщини, але направду серйозних успіхів, попри те, що в окремих точках просунулися в межах від одинадцяти до двадцяти кілометрів, не мають для другої армії світу за вісім місяців такі показники. Ну це більш ніж скромно, а насправді неймовірно соромно. І до честі наших сил оборони, що дають колосальну відсіч нашому противнику. Я не поділяю точки зору, що наступу немає. Скоріше навпаки, він насправді триває, тільки те, що у нас дуже якісна маневрена оборона, не доводиться говорити про якісь справжні успіхи у противника. Разом з тим, жодним чином не можна противника закидати капелюхами і його недооцінювати. Колосальний людський потенціал у них є. І останні тижні боїв показали, що вони роблять ставку саме на піхотні вали. Якщо уважно слідкувати за тим, що оприлюднив наш Генштаб, то в частині втрат техніки все менше показників, а в частині особового складу все більше і більше і більше. Учора так, між іншим, поза тисячу осіб особового складу. На жаль, людський великий потенціал у них є, а стрілецького озброєння від автоматів Калашникова, а вони ж і зброю Другої світової війни можуть взяти зі складів П П Ш, П П С, у них ще доволі багато. І направду вікно можливостей для них закривається, вони це усвідомлюють. На середину кінець весни якісний склад Збройних сил України в частині бронетехніки суттєво зросте. І це направду може стати переломною точкою у цій війні.
А що біля Бахмута? Тому що от вчора була інформація, що наші військові там а, пішли в наступ невеликий і відігнали ворога далі.
Я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і вся країна. Я лише можу відінтерпретовувати ті події, котрі відбуваються. Бахмут з воєнної точки зору важить. Поясню, чому. Війна на дев'яносто п'ять відсотків залишається війною артилерії. Вантажівками боєприпасів з самої Росії не доводишся. Потрібне залізничне полотно, і воно там є, Дебальцевський залізничний вузол. Нагадуємо дві тисячі п'ятнадцятий рік, які там йшли важкі бої саме за нього. Він перебуває під нашим вогневим контролем. Від Бахмута до Дебальцева у межах сорока двох кілометрів. Хаймарси працюють на відстань вісімдесят чотири кілометри. Їм направду треба зробити все можливе і неможливе, щоб відсунути наші вогневі рубежі. Поки що не вдало. На мій погляд, сучасний Бахмут такий собі Верден тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Першої світової війни, де німці з французами одинадцять-десять місяців з'ясовували стосунки між собою. Битва в підсумку з нульовою сумою, але німці підірвали свій стратегічний потенціал. І щонайменше Пе Ве Ка «Вагнер» там точно підриває свою бойову потенційну потужність.
Пане Петре, от як ви правильно зазначили, ця війна – це війна артилерії, і, власне, експерти Інституту вивчення війни стверджують, що для повноцінного наступу росіянам от зараз катастрофічно бракує боєприпасів, власне, для артилерії. Як ви вважаєте, якщо цей наступ, який анонсується, все-таки буде, яким він буде?
На мій погляд, нічого, крім величезних піхотних валів, вони повноцінно запропонувати не можуть і використати також не можуть. Дійсно, в них почався серйозний снарядний голод. На початок цієї війни загальні запаси усіх калібрів складали від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів. Це неймовірно багато. Скажімо, армія С Ш А на початок цієї війни мала усього два з половиною мільйони снарядів ста п'ятдесяти п'яти міліметрів. Більше половини цього, а то й вже у межах шістдесяти, а то й сімдесяти відсотків або застосовано, або ми навчилися дуже якісно вибивати їхні боєкомплекти. Влітку вони могли виставляти вогневі вали в межах до шістдесяти тисяч снарядів, почасти до вісімдесяти тисяч. Це неймовірно багато, це безпрецедентно з часів Другої світової війни. Зараз ледь-ледь у межах п'ятнадцяти-двадцяти тисяч, і ці показники будуть йти до точки вниз. Виробляти можуть максимум сто двадцять п'ять тисяч снарядів на місяць. Це дводенна норма за літніми показниками. Направду така сама ситуація із артилерійськими стволами. До трьох з половиною тисяч ще мають, на відміну від початку, коли було поза п'ять з половиною тисяч, але якість цих стволів бажає кращого. Кращого. Вони нескінченно зношуються, ну і ми показуємо майстерність нищення їхніх батарей. Ми направду наближаємося до точки вогневого паритету, але видихати ще не доводиться. У загальному чисельному потенціалі вони ще поки що нас випереджають. Сильно сподіваюся, що найближчим часом розтане лід, котрий називається авіація, бо це якраз та зброя, котра може змінити хід бойовища.
Пане Петре, за повідомленням голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, окупанти зараз скопичують сили на харківському напрямку, от на цій лінії фронту. Як ви думаєте, чи зможуть вони піти знову в наступ на Харків і, можливо, на Суми?
Останні, остання логіка бойових дій навколо того самого Бахмутського плацдарму показує, що кидати на убій колосальну кількість свого особового складу вони вміють. На що вони розраховують, мені дуже важко уявити, бо на початок цієї війни вони мали по-справжньому бойове, добре якісне угруповання, добре озброєне і, найголовніше, авіаційне прикриття. Нагадаємо, що ударні гелікоптери Мі двадцять чотири Ка п'ятдесят два і вся штурмова авіація від Су двадцять п'ять, Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять заходили у наш повітряний простір і завдавали дошкульних ракетно-бомбових ударів. З того часу рівень протиповітряної оборони кратно зріс в частині перехоплення навіть крилатих ракет. Ми показуємо якість у межах дев'яносто відсотків, це неймовірно багато. Будь-яка авіація, котра зайде, неминуче буде знищена. На що розраховують, мені дуже важко зрозуміти. Разом з тим не відміняємо їхню специфічну логіку. Про Чорнобаївку не говорив лінивий, там серіал можна було знімати скільки разів вони в одне й те саме місце заводили свій особовий склад і техніку. Те саме стосується острова Зміїний. Мій улюблений приклад – понтон через Сіверський Дінець. Весною минулого року п'ять разів на одному місці. Спалили батальйонно-тактичну групу, втратили поза сімдесят одиниць військової техніки. Гомо сапіенс так робити не може, але вони роблять. Тобто до якого акту чергового божевілля вони можуть вдатися, важко зрозуміти. Чи такий удар буде болючим і дошкульним? Буде, бо все ж таки цю піхотну хвилю доведеться зупиняти і сили відволікати. Але чи змінить хід війни, на мій погляд, ні. Противник у стратегічній пастці, він намагається заморозити хоч в якийсь спосіб лінію розмежування. І вустами і Лукашенка, і Орбана, і, на жаль, Ердогана говорить про якийсь там мир. Нагадаю, про мир просить слабша сторона. Найближчі кілька місяців направду будуть неймовірно важкими, але колесо історії однозначно на, на нашому боці.
Дякую вам, пане Петре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України.